Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
10 буржуйок зробили студенти Ужгородського центру професійно-технічної освіти для військових. Волонтерська організація «Рух підтримки закарпатських військових» відправить пічки захисникам, які зараз у Запорізькій області боронять нашу країну. Допомогу пораненим в стабілізаційному пункті надає головна медична сестра 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Оксана Сохань. Жінка майже 10 років рятує життя бійців. Акцію «Подарунок від Янгола» до Різдва організували волонтери благодійного фонду «Сім'я Христа». Роблять це 12-й рік поспіль. Подарунки збирають для літніх людей, вихованців дитячих будинків та для дітей у зоні бойових дій. З полеглим захисником Сергієм Уліганцем прощатимуться 1 грудня в Мукачеві. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Чин похорону розпочнеться о 12-й годині у кафедральному соборі. Сержант Сергій Уліганець загинув 17 червня 2023 року, захищаючи Україну від російських окупантів. Вічна та світла пам'ять герою. У пункті пропуску ЧОП, що на кордоні з Угорщиною, прикордонники затримали 30-річного жителя Київщини, який намагався перетнути кордон за підробними документами. Про це сказала речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Щоб уникнути кримінальної відповідальності, він за порадою своєї дружини надав прикордонникам хабар у розмірі 2000 доларів США. А також у ході опитування чоловік зізнався, що за сам пакет фальшивих документів він уже сплатив особі, яка їх виготовила, 7 тисяч доларів США. Прикордонники на пропозицію хабаря не пристали. На місце події викликали співробітників Національної поліції. Тепер чоловікові доведеться відповідати одразу за трьома статтями Кримінального кодексу, тобто за спробу надання неправомірної вигоди, за використання підроблених документів, а також за ухилення від мобілізації.
Двох жителів Ужгородського району затримали поліцейські за підозрою у збуті наркотиків. Про це йдеться на сайті Нацполіції в Закарпатській області. За інформацією правоохоронців, 44-річний житель селища Великий Березний та 34-річний житель села Мирча збували наркотики на території трьох населених пунктів Ужгородського району. Чоловікам повідомили про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України. Закарпаттям суд вже обрав запобіжні заходи. Їх взяли під варту із можливістю внесення застави. Слідство у справі триває.
Правоохоронці затримали 42-річну жительку села Ботар Берегівського району, яка за 1500 доларів з людини переправляла чоловіків призовного віку до країн ЄС поза офіційними пунктами пропуску. Про це повідомила речниця Національної поліції Закарпаття Ганна Дан.
До цієї схеми зловмисниця залучила свого 23-річного сина. Діючи у змові, фігуранти за 1500 доларів США переправляли військовозобов'язаних чоловіків через так званий «зелений кордон України». Організаторку та її спільника затримали на гарячому, а саме під час отримання 3000 доларів США за переправлення через кордон двох громадян України. Затриманих помістили до ізолятора тимчасового тримання. За їх місцем проживання і у транспортних засобах було проведено обшуки. За фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон у поліції відкрито кримінальне провадження і кваліфікована ця подія за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Буржуйки для військових вантажать в автомобіль студенти Ужгородського училища. Відвезуть їх військовим, які зараз у Запорізькій області боронять нашу країну. Про це розповів начальник групи цивільно-військового співробітництва Владислав Міца.
Вони з нетерпінням чекають дані буржуйки, тому що там опустилася температура ниже нуля, опади, і людей багато, і потрібно максимально всіх обігріти. Готові принаймні 10 одиниць цих буржуйок, але в планах є домовленість, що дане училище і наші хлопці будуть виготовляти по мірі потреби, а потреба вона зростає ще.
Зробили ці буржуйки студенти 21-ї навчально-виробничої групи. Серед них і Андрій. Він обварює деталі.
Мої ці друзі приготовлюють деталі, я їх обварюю вже в одну цільну печку.
Зараз ми займаємося підготовкою деталей до складання пічки-буржуйки, яка потім передамо волонтерам для наших воїнів-захисників на передову лінію, щоб їм було там тепло. То в середньому виходить, щоб скласти одну, якщо складати одну окремо, то треба десь години дві. Якщо, наприклад, 10, то на одну десь підходить так хвилин 50 до години. Можна вже випускати.
Матеріали для виготовлення буржуйок купує волонтерська організація «Рух підтримки закарпатських військових».
Ужгородський центр професійно-технічної освіти є давнім нашим другом. Вони дуже радо нам допомагають у вирішенні якраз такого плану завдань.
які ми, в принципі, організовуємо для військових. Тому ми дуже вдячні і керівництву закладу, і наполегливій роботі самих всіх, всього колективу, студентів. Це дуже-дуже допомагає, і я вважаю, що тільки завдяки такій самовідданій роботі кожного з нас ми переможемо. Втім, все постачання ми організовуємо згідно запитів військових. Тобто ми не обмежуємося тільки буржуйками, цими пічками, але на даний раз це саме такий проект був.
За словами волонтера Олександра, наразі студенти зробили 10 буржуйок, які відправлять на фронт. Планують робити їх і надалі. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Хлопці бриються.
Ну і так, зуби почистити, глянути зранку на себе.
Ну, зуби почистити. Так, зранку, звісно, тут черга. <laughs> Мені добре, я рано встаю.
Оксана Сохань – головна медсестра медичної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Показує умови, в яких працюють зараз на Запорізькому напрямку. Жінка каже, тут все обладнували власноруч.
Ходимо, вибираємо, ага, тут ми зробимо операційну, тут ми зробимо реанімаційну і так далі. І вже заходиш і міркуєш, де що поставити, щоб було зручно і анестезіологам, і хірургам, і мені як медсестрі. Возимо з собою ці лахи, і свої особисті речі, і операційна складена.
В стабілізаційному пункті пораненим військовослужбовцям швидко надають всю необхідну допомогу і відправляють далі до медзакладів. Тут, каже Оксана, є все необхідне. Можна переодягнутися, помитися, попрати речі та поїсти.
Це кімната, де ми речі зберігаємо, що хлопців переодягаємо. Я ж кажу, трохи схоже на секонд-хенд, але тут є і новенькі, і просто випрані чистенькі. Окремо штани, хлопці, які перевдягаються, санітари, вони чітко знають, де який розмір лежить, де те саме, от, можна подивитися, воно все складено, все гарненько, там носки, там труси.
Оксана тут єдина жінка серед лікарів, але каже, в побуті все роблять однаково, по черзі.
Хлопці навіть іноді забувають, що я жінка, я свій пацан.
Зі 128-ю окремою гірсько-штурмовою Закарпатською бригадою Оксана з 2014 року. Родом жінка з Лисичанська Луганської області.
Мені було дуже важко з цивільної медицини, тому що я взагалі була акушеркою. Я була акушеркою, я нічого не мала до вогнепальних поранень взагалі. Чому всьому вчилися прямо там.
За майже 10 років війни початок повномасштабної був найважчим періодом, зізнається медикиня. Згадує перші дні, коли заїхали на запорізький напрямок, тоді військові вели бої за місто Пологи.
Я перший раз бачила це, те, що з вертольотів, Скидали і розстрілювали. Страшні поранення. І ЛСБ на той момент не було, бо не було часу їх створювати. Тобто госпіталь на Запоріжжі працював, а ми, медрота, працювали саме на евакуацію. І евакуація була саме з міста подій.
Тоді ж, згадує Оксана, стабілізувати поранених бійців доводилося під час руху в автівках.
Страшно було тільки, поки їдеш туди. Тому що є час думати, і ти все це чуєш, і просто молишся. В машині просто молишся. Самий важкий день у мене був 27 лютого і 3 березня. Це день народження моєї онуки і сина. І я в машині казала, тільки не сьогодні, тільки щоб не спортити дітям день народження. Але всі готові були вмерти. Правда. Ми всі розуміли, що ми не виживемо.
Евакуюючи поранених бійців, не завжди були всі необхідні ліки, згадує Оксана.
Був випадок, що в мене в машину закинули двох хлопців, у них була дуже сильна контузія. І вони в машині дуже себе поводили неадекватно, буйно, десь поривалися бігти, відштовхували мене. А в мене не було препаратів саме, щоб їх засідірувати. І я не знайшла нічого кращого, як заспівати колискову, як своїм дітям. Саме елементарне. А-а-а-а, баю, ба, і вони заспокоїлися.
Оксана каже, в медроті всі вони одна родина. Навпіл ділять як гіркі, так і радісні моменти.
Тут же ж не зіграєш. Тут, чому нам важко там на цивілки? Там кожен грає якусь роль, а ми тут ніхто не граємо. Ну, які є, такі є.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Шапочка ось така от для дівчинки червоного кольору, носочки, шкарпеточки і також резиночки для волосся.
Подарункові рюкзачки комплектує ужгородка Каріна Матьовка. Дівчина каже, планує особисто відвести подарунки дітям.
Подарунки йдуть у Березний в інтернат для діток, для дівчаток 5-10 років. У подарунок входить канцелярія, якась розмальовочка, ігрушечка, шапка, носочки, будь-що, що може сподобатись дівчинки. Ось навіть такі резиночки ми також ставимо, також засоби гігієни і все. Ось так от воно все відбувається у нас із хорошим настроєм, як ельфики. Це все робимо і складаємо із люблячим серцем. Я навіть хочу поїхати до діток, сама це все роздати. Я хочу бачити ці емоції. Це дуже приємно насправді. В мене в самої дуже багато похресників, я вдома це пакую. І я вважаю, що це покликання є кожного українця зараз в такий час допомагати.
Окрім дитячих, збирають ще й подарунки для людей похилого віку. Про це розповіла волонтерка Катерина Фрайтик. За її словами, подарунки відвезуть у три будинки престарілих – у села Ясіня, Люта та в місто Виноградів.
Тут у нас близько 350 подарунків.
Для бабусів і дідусів дуже цікаві і класні подарунки. І я дуже люблю їх пакувати, бо коли бачу цю реакцію, вони виймають з подарунка шарфик, рукавички, шапку, варення. Їм дуже приємно і це безцінні емоції.
Акція «Подарунок від Янгола» триває вже 12-й рік поспіль. Про це розповів директор благодійного фонду «Сім'я Христа» Рудольф Балажинець. До неї долучаються охочі не лише з України, а й з Голландії, Угорщини, Британії та Америки. За словами Рудольфа, подарунки отримують не лише закарпатці.
Які зазвичай були до війни дітям-сиротам, дома престарілих, сім'ї, які під ризиком, це тобто сім'ї за межею бідності. Цього року вже і не цього року, вже 2 роки ми допомагаємо дітям військових і дітям, які військових батьки загинули на війні. Зараз ми плануємо одну з найбільших своїх поїздок на 5 бусах. Ми їздимо на передню лінію фронту, де церкви приймають дітей, людей, бабусь, сім'ї. І починаючи від Херсона, Запоріжжя, Дніпро, Славянськ, Краматорськ, Харків.
Минулоріч фонд подарував 3500 подарунків. Цьогоріч планують зібрати близько 6 тисяч. Благодійна акція «Подарунок від Янгола» триває з 15 листопада до 15 грудня. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.